23 паломництво з Кам'янця-Подільського до Летичева.
Відпустова урочистість пройшла 6 липня в Санктуарії Летичівської Богородиці. Були присутні біля 5000 людей. Відпустовій урочистості передувала п'ятиденна паломницька піша хода з Тамашполя і Кам'янця-Подільського.
Що саме паломництво означає? Ну, то так, як Авраам став паломником, Господь до нього каже: треба тобі покинути твою землю і йти, бо я тебе кличу в інше місце. Так само, я думаю, кожна віруюча людина є паломником. Нам треба кожного дня мандрувати до чогось нового, якби кожного дня підніматися, щоб наше життя ставало на вищий рівень, підніматися до святості. І люди за ці 5 днів, чи 10, чи 2 тижні, не має значення. Це якби так заражають акумулятор і набирають сили на життя на цілий рік.
Кожен день я мала певний намір, за кого я йду. День був важкий, відповідно від того, <laughs> за кого я йшла. Бог мене вислухав, хоч було важко, але дав Бог таку витривалість, що йшла, незважаючи на біль, без нарікання і з таким миром в серці, спокоєм.
Приїхала я з Хмельницького. Я сама православна християнка. У мене дуже хворий внучок на сахарний діабет. Йому 2 роки. Ну, я приїхала сюди з таким, щоб ми ще приїхали всі, щоб він приклонився сам до цієї ікони. Я не можу. Це рівняється, як в Почаєві, то, напевне, ще краще, бо я вже багато поїздила, побачила все, мені дуже тут подобається.
Ну, ми навіть цього року зробили новий флаг ондо. Мир.
Просимо миру в Україні.
Просимо мир.
Останній день паломництва закінчився урочистою службою на полі перед костелом. На проповіді архієпископ Мечислав Мокшицький сказав про дар свобод, отриманих після комуністичного режиму.
25 років свободи – це добра нагода для того, щоб згадати і подякувати Ісусові, найвищому священнику, за тих кілька священників, які у важкі часи переслідувань сіяли зерна доброї новини на українських землях. Отож, нашу спільноту церкви будуємо на міцному фундаменті мучеництва і посвяти багатьох свідків віри. Тому нам потрібно плекати пам'ять і християнську тожсамість.
Багато людей було сповнені радості та натхненні на повернення в наступному році.
Ми вражені такою великою урочистістю, кількістю паломників та гарною організацією, а також атмосферою тут.
Це паломництво, я впевнена, що воно принесе багато плодів, тому що навіть там на конференціях, на цих всіх катехезах ми почули багато таких слів, і я впевнена, що кожне з цих слів доторкне серце кожного паломника.
Я монашка, і я також це переживала як таку нагоду, щоб ділитися радістю мого покликання. Але мені здається, що я більше отримала, як дала, бо монашкам, священникам також потрібна підтримка в вірі, підтримка в покликанні.
Ми йдемо зараз додому, ми йдемо нести Ісуса Христа через Марію нашим рідним, близьким, тим, кого ми зустрінемо на своїй дорозі.